Ще три сотні ворожого війська ліквідували українські збройні сили за останню добу. двісті один день хоробрі захисники та захисниці невтомно нищать московську навалу разом з технікою та боєприпасами. За минулу добу вслід за рашистами ліквідували чотирнадцять їхніх танків, двадцять три бойові броньовані машини, шість артилерійських систем, а ще автомобільну та спецтехніку. Українська авіація завдала вісім ударів і вразила взводний опорний пункт ворога, шість районів зосередження живої сили і військової техніки, а також один зенітно-ракетний комплекс рашистів. На Харківщині знищили один безпілотно-літальний апарат типу «Орлан десять», збили одну керовану ракету ікс п'ятдесят дев'ять, чотири керовані ракети морського базування типу «Калібр» та п'ять керованих ракет повітряного базування типу ікс сто один. Українські військові впевнено ведуть контрнаступ, звільняючи від окупації міста і села. Станом на одинадцяте вересня сили оборони звільнили понад двадцять населених пунктів, зокрема на Харківщині та Донеччині.